Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас буде чергове тренування рук. Ми будемо робити три вправи на біцепс і три вправи на тріцепс. Сьогодні ви побачите для себе нові рухи, які зможете використати у своїх тренуваннях. Перша вправа: ми будемо робити перехресні відведення в блоці однією рукою. Виводимо рукоятку через сторони, стежимо за тим, щоб у нас нахил тросу і нахил ліктя був в одній лінії, і розводимо через сторону вниз. Розвели і повертаємо назад. Спочатку я думав робити окреме відео, присвячене односторонньому тренінгу. Я пам'ятаю, коли тренував спину, навіть на цій локації я сказав, що вам зніму відео про односторонній тренінг. Але потім я подумав і вирішив, що краще я зроблю серію відеороликів, присвячені цій тематиці, де у кожній групі м'язів я буду користуватися цією методикою. Вона полягає в чому? Ми тренуємо як праву, так і ліву частинку того м'язу, який ми тренуємо на одному тренуванні. До прикладу, у нас перша вправа буде ізольоване відведення однією рукою, потім ізольоване відведення іншою рукою. Для чого це потрібно? Тому що в кожної людини одна частинка тіла може бути сильніша, інша може бути слабша, одна може виглядати по-іншому, там через всякі фактори, травми, всякі різні моменти. І односторонній тренінг, він по факту призначений для того, щоб цю асиметрію максимально виправити. Звичайно, ви не можете змінити форму м'язу, але ви можете змінити її об'єм. Коли виконуєте вправи, чи то на тріцепс, чи то на біцепс, дуже важливо тримати певний темп виконання, не спішити. Особливо, якщо ви виконуєте вправу перший раз, тому що це може призвести до травми або якихось неприємних моментів і відчуттів. Ви зафіксувалися, спочатку вивели, зафіксували положення тіла, вивели лікоть. Маєте переконатись в тому, що рух максимально приємний для вас і ви не відчуваєте ніякого дискомфорту. Односторонній тренінг, багато хто думає, що це виключно по одній руці ми поробили і все. Ні. Є багато тренажерів спроєктовані, в яких кінцівки працюють незалежно одна до одної. Ці тренажери якраз дуже добре вам підійдуть, якщо у вас проблема або асиметрія, тому що рух виконує кожна кінцівка окремо і навантаження вона відповідно так само отримує різне. Нема компенсаторного механізму, коли ви однією рукою можете робити, а іншою вже ні, і якось намагаєтесь викрутити, щоб зробити тою слабше. Але є зали, в яких таких тренажерів нема, або в яких тренажерів мінімум. То отакі тренування, вони вам якраз добре підійдуть. Наступна вправа у нас буде кікбек. Але кікбек не просто коли ми нахиляємось і розгинаємо, а кікбек, коли ми нахиляємось Максимально вниз, виводимо лікоть максимально високо і повністю випрямляємо руку вгору. Розтяг, випрямили. Багато бачив, хто робить таку вправу з гантелею. З гантелею добре відчувається, але мінус того, що гантеля, вона у нас зразу повертає і важче контролювати лікоть. Коли ми працюємо в блочному тренажері, у нас одразу є вектор руху. Ми вивели, зафіксували, і вектор руху в нас повторює вектор руху тренажеру. Так простіше контролювати м'яз, так простіше дати йому певний кут, під яким ми будемо працювати, і навантаження так само простіше контролювати, і воно у нас не втрачається. Чому така манера виконання? Коли ми піднімаємо лікоть максимально вгору, от у верхній точці, коли ми випрямляємо, пряма лінія до тренажера. Таким чином забирається лишнє навантаження. Звичайно, якщо у вас блок регулюється по висоті, то ви можете підняти цю штучку і робити в такому положенні. Так само буде працювати. Останню вправу ми вже будемо робити на тріцепс двома руками. Ми будемо робити звичайні розгинання рукоятної канатки. Канатки. Для руки, кан, канатну рукоятку. Тут, коли ми розгинаємо, відходимо чуть-чуть назад, нахиляємо тулуб, фіксуємо лікті так, щоб вони були нерухомі. І це у вас, у нас верхня точка, з неї ми будемо розгинати. Зафіксувалися і розігнули повністю руку. Зафіксували лікті, щоб вони були нерухомими. Ми просто їх згинали і розгинали. І розігнули. Поки ми доходимо до цього моменту, вже настільки м'язи сильно забиваються, що вже не можна розігнути руки, вже просто відмовляють. Якщо ви це чуєте, значить ви все зробили правильно. І у вас і лівий, і правий мають працювати однаково. З трицепсом ми завершили, зараз будемо переходити до біцепса. Наступна вправа вже буде на біцепс. Так само односторонній тренінг, але ми будемо робити одночасно двома руками. Це будуть молоткові підйоми або молоткові згинання. Ми будемо робити з гантелем. Фіксуємо їх, щоб вони були паралельні одна до одної. Фіксуємо лікті в одній точці. Зігнули, зафіксували, розігнули. Не спішимо, тримаємо певний темп виконання.
Коли ми виконуємо молоткові згинання, в когось можуть бути плечі ширші, і хтось може робити прямо, от прям взяти прямо і отак згинати. В когось можуть бути плечі вузькі, як, наприклад, в мене, і мені прямо я ніяк не можу зробити. То мені потрібно чуть-чуть відвести їх в сторону і розвернути до середини, так, щоб у мене гантелі працювали в нахилі руки, щоб у мене рука прямо згиналася. Ось, по прямій. Часто я бачу, розвертають чуть-чуть в сторони. Та? І коли розгинають, працює краще брахіаліс, але й дуже сильно навантажується плечо променева. І часто буває так, ну багато хто говорив мені про це, і я таку тенденцію дуже часто замічаю, що вони можуть навіть запалюватися і потім можуть періодично вас турбувати. Тому для себе я вибрав комфортний, комфортну манеру виконання, коли я її розвертаю чуть-чуть до середини, для того, щоб мене не... я скорочував по прямій лінії. Ось, по прямій. Нахиляю тулуб допереду. Так само фокусуємось для того, щоб працювала права і ліва сторона одночасно. Не спішимо, не закидуємо, підконтрольно. Розтягнули, скоротили. Як бачите, тут в мене тільки десятки. І це моя по факту максимальна вага. Я не беру двадцятки, тридцятки, не намагаюся їх закинути, аби повище і пошвидше. Все має відбуватися підконтрольно. Якщо ви це будете контролювати, м'яз буде розтягуватись і скорочуватись. М'яз буде рости. Якщо ви будете закидати, то, на жаль, будуть рости інші м'язи, розгиначі спини і так далі. А біцепси будуть такі, як були. Тому підконтрольно все і контролюємо кожний момент виконання руху. Останній підхід у нас вже буде безпосередньо по одній руці. Друга вправа у нас буде згинання рук в блоці. Розміщуємось таким чином, щоб напрямні у нас були напроти ліктів, щоб ми згинали лікті прямо і рукоятки у нас були прямими. Вивели їх в одну лінію, грудну підняли, лопатки розвернули, чуть-чуть нахилили тулуб допереду і згинаємо руки. Зігнули, розігнули.
Ця вправа по факту так само є частинкою одностороннього тренінгу, хоча ми виконуємо дві частинки разом, але у нас кожна рука навантажується окремо. І одна не намагається компенсувати іншу. Ми ізольовано пропрацюємо дві частинки. Спочатку, коли ви починаєте робити нові вправи для себе, я вам не рекомендую робити відмову, тому що це трошки небезпечно. Ви спочатку маєте максимально все підлаштувати для вас, для того, щоб вам було в першу чергу комфортно. Якщо ви робите будь-яку вправу, чи яку я вам пропоную, чи десь ви побачили її в інтернеті, обов'язково попробуйте її з невеликим навантаженням, зрозумійте, чи вона вам підходить, чи не відчуваєте ви ніякого дискомфорту. Якщо не відчуваєте, чудово, ще один інструмент, який ви можете використовувати. Якщо ви чуєте, що у вас щось болить, то я би рекомендував вам таку вправу не робити. Зараз робимо останній підхід, ми будемо вже робити однією рукою. Виводимо руку вгору, іншу ставимо на пояс, і зап'ястя рівно, і скорочуємо. Скоротили, затримали, розтягнули. Третя у нас вправа. По аналогії з тріцепсом ми будемо робити згинання рук з Е Зет грифом. Тут, де згин, беремось мізинцем, піднімаємо, відходимо, лікті вводимо трішки допереду і згинаємо руки. Зігнули, зафіксували, розігнули. До кінця я не розгинаю. Чому? Тому що я, коли повністю випрямлю руку, втрачається навантаження. У мене біцепс, він є довгий. По факту амплітуда мені дозволяє зривати з мертвої точки. Але я фізично мені дуже важко повністю розігнути руки. Мені це приносить певний дискомфорт, тому що вже навіть я попрацював з тріцепсом, він же в мене доволі таки забитий, і я повністю розігнути не можу. Якщо у вас коротке кріплення біцепса, то вам так само не треба повністю розгинати руку. Вам достатньо до того моменту, поки ви не відчуєте максимальний розтяг. І тільки ви його відчуєте, одразу скорочуєте. У нижній точці, коли ви розгинаєте повністю, ви можете його просто розслабити, і біцепс у вас буде розслаблений. Тоді вже втрачається навантаження з біцепсу. Він завжди у нас має бути під навантаженням. Розігнули максимальний розтяг, скоротили, максимальне скорочення. Розігнули, скоротили. І так само у верхній точці. Багато хто робить, закинули версі, почекали, потім знову розтягнули, закинули, почекали. Того робити не треба. Розтягнули, скоротили, розтягнули, скоротили.
В інтернеті дуже популярний такий тренування колишнього спортсмена, дуже відомого блогера в Штатах Річа Піано, коли він там тренував руки по шість годин там і так далі. І багато молодих людей стараються його тренування повторити. І в кінцевому результаті вони отримують дуже велике навантаження на нервову систему, впадають в стан перетренованості, і потім у них пропадає бажання щось робити, тому що це дуже велике навантаження. І ви маєте розуміти, що такі речі вони робляться заради переглядів, заради хайпу. Вони ніякої користі не несуть. Вони так вам дадуть якісь певні перегляди, коментарі, можливо, і не завжди позитивні, але якщо ваша ціль набрати м'язи, то вони точно не для вас. Актуально, підконтрольна, планована робота, яку ви робите кожного дня, яку ви робите тривалий час, і коли ви не тільки тренуєтесь, а й відновлюєтесь, бо аспект відновлення багато хто ігнорує. А проігнорувавши відновлення, якогось результату від тренувань не варто чекати. А відновлення – це що? Це є харчування, це є сон, це є масаж і ті всі інші речі, навіть та сама розтяжка, яка в довгостроковій перспективі дає вам результат, а не одноразові якісь спроби тренуватися вісім годин, двадцять чотири години і так далі. Ось таким було наше тренування на руки, в якому ми використовували принцип одностороннього тренінгу. Ви маєте розуміти, що односторонній тренінг – це не є повністю вирішення ваших проблем. Воно тільки допоможе вам побороти ту м'язову асиметрію або звести її до мінімуму, якщо ви будете його постійно використовувати у своїх тренуваннях, і на довгостроковій перспективі воно принесе свій результат. Ми сьогодні виконали три вправи на тріцепс і три вправи на біцепс. Ви, думаю, що взяли для себе багато корисного і зможете використати у своїх тренуваннях. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!
Не забувайте тренувати ноги ще, пацани, крім рук.
<laughs>
Не будьте пациками. Хо-хо.